В правому верхньому кутку нажимаємо Login, вибираємо гаманець, через який ми хочемо підключитись. У моєму випадку це MetaMask. Підключаємось. Підтвердити. Тепер перейдемо до того, як поповнити баланс. Зверху нажимаємо на гаманець, вибираємо депозит. Я буду робити депозит через Transfer Crypto. Депозит я буду робити через USDT BEP20. Одразу попереджаю, якщо ви будете робити депозит через такий же самий спосіб, то ця адреса буде у вас тільки... Ця адреса одноразова. Наступного разу буде інша адреса, тому будьте уважні. Я копіюю адрес і зробимо депозит там на $100. Кошти зараховуються десь протягом 2 хвилин. Тепер з приводу, як виводити кошти. Аналогічно нажимаємо на гаманець, Withdraw. Спочатку вибираємо монету, яку ми хочемо вивести. Я також буду вибирати USDT BEP20. Підключу адрес свого гаманця і вписуємо суму виводу. Там $10 хай буде. Кошти зараховуються до 10 хвилин. Ось така ситуація.